Тенерифе – це місце, де океан, пальми і спокій зливаються в ідеальний відпочинок, яким можна насолоджуватись увесь рік. А тепер уявіть готель, який поєднує комфорт, атмосферу і видовий вау-ефект. Він розташований на першій лінії просто на пляжі з чорним вулканічним піском і з краєвидом на Атлантику. Тут величезна зелена територія з декількома басейнами, включно з басейном із морською водою та басейном з підігрівом, де можна купатись навіть узимку. Для дітей дитячий клуб, гірки, анімація, щоб батьки могли по-справжньому відпочити. Для дорослих йога, вечірнє шоу і музика під відкритим небом. Харчування на висоті, свіжі морепродукти, різноманітне меню, десерти, соки, кав'ярня та 4 ресторани на вибір. Це готель, у який, приїхавши один раз, потім повертаються знову. А ви вже були на Канарах? Пишіть в коментарях та залишайте ваші запити для підбору та бронювання туру.